Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде пов'язаною з темами початок руху та зміна його напрямку і переваги маршрутних транспортних засобів. Друга задачка буде з теми обгін. І останньою буде задачка на знання дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть цю ділянку? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Жовтий автомобіль, білий автобус. 2. Жовтий автомобіль, автобус, білий. 3. Білий автомобіль, жовтий автобус. 4. Білий автомобіль, автобус, жовтий. 5. Автобус, жовтий автомобіль, білий. Та 6. Автобус, білий автомобіль, жовтий. Якщо ви купили нове авто або завезли з-за кордону вживане, вам потрібно мати страховку. Так, незважаючи на те, що ви ще не поставили авто на облік та не отримали постійні номери. А оформити страховку я рекомендую на Hotline Finance. Тут якраз з'явилась опція короткострокової автоцивілки для авто на транзитних номерах на термін від 15 днів до 3 місяців. Тому ви можете спочатку оформити короткострокову страховку, а після того, як зареєструєте транспорт, річну на постійні номери зі знижкою 10% за моїм промокодом ZP10. Посилання на оформлення автоцивілки та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а ми переходимо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Давайте розглянемо дії кожного і визначимо, хто кому має дати дорогу. Розпочнемо з автобуса. Він починає рух від зупинки, розташованої в заїзному кармані, що позначена знаком 5.45.1, пункт зупинки автобуса. Попереду, вже за зупинкою, ми бачимо дорожні роботи, що змушують транспортні засоби, що рухаються по цій смузі, в даному випадку автобус, виконувати об'їзд. Але до цього ми повернемося пізніше. А розпочнемо ми з пункту 17.4 правил дорожнього руху, в якому сказано, що в населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса чи тролейбуса, що починає рух від позначеної зупинки, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а у разі потреби дати дорогу цим маршрутним транспортним засобам. Тобто виходить, що водій білого автомобіля повинен дати дорогу автобусу. До речі, як і жовтому автомобілю, адже водій має намір перестроїтися на смугу, по якій жовтий автомобіль рухається без зміни напрямку руху. І згідно з пунктом 10.3 водій білого автомобіля має поступитися дорогою. Отож він проїде нашу ділянку останнім.
Тепер залишилося розібратися з автобусом та жовтим автомобілем. Хто кому має дати дорогу. І от тепер ми повертаємося до наших дорожніх робіт. Ми бачимо, що водій автобуса виїжджає з пункту зупинки, проїжджає декілька метрів і потім об'їжджає місце дорожніх робіт, перестроюючись на смугу, по якій рухається жовтий автомобіль. А отже тут знову в дію вступає той самий пункт 10.3, який зобов'язує водія автобуса поступитися дорогою жовтому автомобілю. Ну і в підсумку у нас вийшов наступний порядок проїзду цієї ділянки. Першим спокійно собі в своїй смузі прямо їде жовтий автомобіль. Потім водій автобуса може виконати об'їзд, а водій білого автомобіля повинен дозволити йому розпочати рух від місця зупинки автобусів. Такий порядок підходить варіанту відповіді номер 2, і я вітаю усіх, хто його обрав. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві синього автомобіля виконати обгін? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється за умови, що обгін буде завершено до перехрестя. 3. Дозволяється, якщо швидкість автомобіля попереду менше 30 км на годину. Та 4. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Червоний просто рухається собі прямо, а водій синього має намір його обігнати і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього. Ми бачимо, що автомобілі скоро наблизяться до перехрестя попереду. Перед синім автомобілем ми також бачимо два дорожні знаки: 2.1 дати дорогу та 7.1.1 відстань до об'єкта. Ці знаки дають нам зрозуміти, що під'їхавши до перехрестя, водії будуть на другорядній дорозі. Хоча насправді для нашого завдання це не має абсолютно ніякого значення. Адже неважливо, головна дорога чи другорядна, згідно з пунктом 14.6 правил дорожнього руху, на перехрестях обгін заборонено. Але ж забороняється обгін лише на перехресті, і ніщо не забороняє в цій ситуації водієві синього автомобіля обігнати червоний за умови, що обгін буде завершено до перехрестя. Отак все просто, і я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка.
Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Куди дозволяється продовжити рух водієві бензовоза? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Прямо та ліворуч. 2. Прямо та праворуч. 3. Лише прямо. 4. Лише ліворуч. 5. Лише праворуч. Та 6. Всі напрямки дозволяються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав бензовоз. Тут водієві пропонуються три напрямки для подальшого руху. Перехрестя наше нерегульоване, але на ньому є дорожні знаки, один з яких і допоможе нам вирішити наше питання. І звісно, що мова в цій ситуації йде не про знак 2-3 головна дорога, а про той, що нижче. Цим знаком є 5.31.1 напрямок руху для вантажних автомобілів. То виходить, що цей знак вказує, в якому напрямку дозволяється продовжити рух на перехресті водієві вантажного автомобіля, чи, можливо, навпаки, цей знак вказує заборонений напрямок руху на перехресті? Насправді ні те, ні інше. Знак напрямок руху для вантажних автомобілів показує рекомендований напрямок руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Тобто знак рекомендує водієві повернути на перехресті ліворуч, але він нічого не забороняє і не наказує. А значить, водієві на перехресті рекомендовано повернути ліворуч, але проїхати йому дозволяється в усіх зазначених напрямках. А значить, я вітаю всіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.